дев'ятнадцятого лютого – День Державного герба України. дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року український парламент затвердив Малий державний герб України, що став одним із трьох офіційних символів нашої держави. Державний герб України складається з малого та великого гербів. Малим державним гербом, відповідно до Конституції України, є золотий тризуб на синьому щиті, затверджений Верховною Радою України дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Великий герб України певний час перебував на стадії розробки. Наприкінці дві тисячі двадцятого року було визначено найкращий його ескіз. Тризуб є стародавнім символом, який зустрічається на нашій території з найдавніших часів. Зображення тризуба археологи знаходять на монетах, посуді, печатках. Зображення тризуба можна побачити на марках, на сучасних грошах. Інколи тризуб зображають на державному прапорі України. Нині існує багато різноманітних гіпотез стосовно походження і значення тризуба. Є версія, що у тризубі зашифровано слово «воля». На Прикарпатті встановили тризуб, висота якого понад п'ятнадцять метрів, виготовлений з дерева. Тризуб став найбільшим дерев'яним тризубом України. Рекорд зафіксував представник Національного реєстру рекордів України. Наш герб – тризуб. Це воля, слава, сила. Тризуб немов сім'я єдина, де тато, мама і дитина живуть у мирі і любові на Україні вольній, новій.